В сьогоднішній притчі Ісус, говорячи про весілля, говорить про конкретне місце того, хто є запрошений на весілля. Кілька разів повторюється, що потрібно зайняти якесь місце. І якщо ви уважно слухали, я думаю, уважно слухали цю притчу, то ми не чули такого, що Ісус говорив, що перше місце є кращим від останнього. Він говорив про те, що потрібно зайняти своє місце на цьому бенкеті. Якщо ти сядеш на перше місце, а воно тобі не належить, то прийде хтось важливіший і скаже: давай, пересідай далі, йди там в кінці столу, займи своє місце. Або навпаки, якщо ти сядеш десь позаду, а це не твоє місце, то прийде той, хто тебе запросив, і скаже: йди вперед, йди займи своє місце, яке тобі належить. Ісус навчає про конкретне місце, яке повинен, повинна зайняти людина у своєму житті. І ключем до цього розпізнання свого місця в житті є покора. Тому що таким підсумуванням цієї притчі є слова Ісуса: «Кожний, хто себе підносить, буде принижений, а той, хто принижує себе, буде піднесений». Потрібна покора для того, щоб розпізнати своє місце в житті і прийняти, що я маю робити, де я маю бути, коли я там маю бути і що я там маю робити. Покора – це людська чеснота. Ми знаємо, що є три Божі чесноти – віра, надія і любов. Це чесноти, які ми отримали від Бога в таїнстві хрещення. Ми на них не заслужили, ми не зробили щось, щоб їх отримати. Це безкорисливий подарунок Бога. А є людські чесноти, і між ними є покора. Це чеснота, яку ми маємо в собі випрацьовувати, яку ми маємо розвивати. Чеснота, ми можемо сказати, що це є як така добра здібність людини, як певна, певний талант або е, схильність до добра, добра звичка. І людина, маючи покору, вміє приймати правду про себе. Тому що покора дорівнює правда. Без покори людина не живе в правді.
Покора допомагає людині прийняти правду про себе, а саме правду про дві частини свого життя. Перше – це правда про свої здібності, свої дари, які людина має, таланти. А друге – це правда про свої слабкості. Правда про свої здібності, про свої дари – це тоді, коли людина вміє е, погодитися на те, що вона здібна до цього і цього, що вона має такий дар, такий талант. Вчора якраз ми над цим Євангелієм роздумовували, коли Ісус говорив також притчу про таланти. Покора допомагає нам прийняти, що я вмію щось зробити, вмію добре зробити якусь справу, виконувати свою професію, своє покликання. Але може бути також і фальшива покора. Фальшива покора буде говорити, що я нічого не вмію, я нічого не знаю. Те, що я роблю, роблю недобре. Те, що викон... Те, як я виконую свою професію чи своє завдання, якось там роблю, але з цього нічого доброго немає. Це фальшива покора. Тому що в такий спосіб людина, іншими словами, говорить: полюбіть мене. Іншими словами говорить, що ви мене пожалійте, бо я такий бідний, я це нічого не вмію, нічого мене не навчили. Але скільки зусиль ти доклав чи доклала для того, щоб це вміти, щоб це робити добре. Правда про свої здібності. Такий приклад, дуже часто можу це зустріти, коли йду до когось на обід чи на вечерю, і дуже смачно приготують, все дуже, дуже смачно, і кажуть, так смачно, так добре наївся. Та ні, та взагалі не було смачно, то мені не вийшло. Ну, знаєте, як кухарка вміє говорити, там то пригоріло, то пересолила. Думаєте, якби ви не казали, я би й не помітив цього. Людина мусить навчитися приймати похвалу, приймати подяку, приймати добре слово від іншої людини. Бо ця фальшива покора завжди буде говорити: я нічого не вмію. Добре щось зробив, тобі говорять, що це добре, то прийми це. Скажи, скажи так, дякую за те, що ти це помітив чи помітила, мені приємно. Так, це здібність чи це талант, який Бог мені дав, і я стараюся його розвивати. Якщо це йдеться про ту саму кулінарію, так мені вдалося це зробити. Чи так як ми вчора були в горах, комусь там вдалося зробити якусь гарну фотографію. Так Бог дав цю здібність, цей талант, щоб це робити. І людина, використовуючи ці дари, вміє прославляти Бога цим, але в той же самий час сказати: так, я співпрацюю з Богом, я розвиваюся, я вчуся, я розвиваю цей талант, і це мені виходить добре. Але є друга сторона також, коли людина через покору, правдиву, щиру покору, вміє визнавати також свої гріхи, свої слабкості перед Богом в таїнстві сповіді, але визнати також і один перед одним. Якщо людина не має покори, то вона завжди буде у всьому права, завжди буде мати рацію. Я все знаю, я вмію все добре робити. Завжди в, такій люди, в такої людини завжди помиляється хтось інший. Я ніколи, але завжди не права інша людина, і, і я тоді не признаюся до своїх помилок. Це особливо видно або дуже потрібне в подружжі, в дружбі, в будь-яких стосунках. Бо якщо людина не вміє признатися до своїх слабкостей, не може розвиватися подружжя, стосунки не будуть розвиватися. Тому що людина буде зациклена на тому, що я завжди правий, я не помиляюся. І завдяки покорі, коли ми цю чесноту маємо і її розвиваємо, ми вміємо побачити своє місце в житті. Тому що ми тоді чесно дивимося на свої здібності, і ми бачимо, що ага, так, я це вмію, це мені добре виходить, Бог мені дав такий-такий дар, такий талант, я вмію це добре робити, тому я зможу е, цим служити Богові і мати таку чи таку професію, чи таке-таке покликання, яким мене Господь обдарував. І також завдяки тому, що вмію признатися до своїх слабкостей, також знайду місце в житті, тому що легше буде співпрацювати з іншими людьми. Коли людина все знає, все вміє, ніби досконала, як тоді нам важко з такою людиною працювати, спілкуватися, бути в якихось стосунках. Коли ми розпізнаємо Божу волю, то покора допомагає нам прийняти цю Божу волю. Бо одне – це розуміти, що я маю робити, але наступний крок – прийняти, щоби це робити.
Покора допомагає нам приймати актуальну ситуацію в житті. Людина має таку схильність, щоб жити фантазіями, жити тим, що буде колись. Наприклад, в цій ситуації, в якій ми живемо тепер. Може хтось жити фантазіями або, краще сказати, мріями про закінчення війни, про нашу перемогу в цій війні. Так, ми за це молимося, ми цього з нетерпінням чекаємо, але цього сьогодні ще немає. Ми живемо в ситуації, коли йде війна, коли наша країна страждає. І покора допомагає нам прийняти цю ситуацію так, як вона є. Не жити ілюзією, що буде краще. Так, воно буде, але, але ще сьогодні цього немає. Або хтось е, повинен прийняти правду про свою хворобу. Так, лікар каже діагноз людині про якусь важку хворобу. Покора допомагає прийняти: так, сьогодні я знаю, що в мене ця і ця проблема, ця і ця хвороба. Або якась залежність у сім'ї, алкоголізм, наприклад, чи нестача грошей, якісь труднощі матеріальні. Покора – це е, засіб, це знаряддя, яке нам допомагає жити тут і тепер в цій ситуації. Яскравий приклад – це Пресвята Діва Марія. Завдяки її покорі лише вона могла прийняти цю ситуацію, що вона стане матір'ю Бога, не відмовитись, сказати Богові так. Вона розуміла, що це тепер є час спасіння, тепер Бог приходить в її життя і діє в ній, і через неї хоче діяти в цьому світі. Покора допомагає нам жити в цьому періоді, в якому ми є тепер, в якому ми тепер знаходимося. Читав трошки про святого Василія Великого, його роздуми про покору. Він жив у четвертому столітті, це, здається, дуже давно, але його слова дуже актуальні сьогодні. Він говорить, що покірну людину характеризує простота зовнішнього вигляду і одягу, те, як вона ходить, сидить, говорить, їсть, а також облаштування її помешкання, її контакти з людьми сповнені скромністю і поміркованістю. Значно більше уваги вона приділяє духовним справам, які є для неї найвищою цінністю. Щодо минущих справ покірна людина відчуває свободу.
Сьогодні Ісус нас до цього заохочує, це нас вчить, щоб розвивати в собі чесноту покори, правдивої, щирої покори, яка полягає у прийнятті себе таким, який є, зі своїми добрими рисами характеру, зі своїми здібностями, талантами і всім добром, яким Господь мене обдарував, але також і прийняття своїх слабкостей, своїх гріхів, щоби жити в простоті, не шукаючи першості, не шукаючи е, тільки слави від людей, але шукаючи слави від Бога, шукаючи похвали від Бога. Він найкраще вміє оцінити, якими ми є, оцінити наші добрі справи. Тож нехай Він буде прославлений в нашому житті. Амінь.